Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогі воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, і у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти краще за ті загадкові пакунки нам миру в торбинці своїй принеси.
Хай Бог охороняє і захищає вас, наші воїни. Вертайтеся живими, здоровими, з перемогою.
Слава рідній Україні! Слава рідній землі!